Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас, дітки! Ви знаєте, я сьогодні бачила дивний казковий сон. Хочете дізнатися, про що він? Відгадайте загадку. Диво сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. В санях тих сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом махне, сріблом все вкриває. Про кого йде мова? Так, мені наснилася чарівниця зима. А що ви про неї знаєте, дітки? Яка зима? Холодна, морозна, білосніжна, казкова, срібляста, колюча, пухнаста. Та ще багато-багато різних слів можна підібрати, правда ж? А що відбувається взимку в природі? Давайте пригадаємо. Дерева скидають листя, травичка засинає, випадає сніг, перелітні птахи відлітають в теплі краї, деякі тваринки влягають взимку спати, і все вкриває білий-білий сніг. Дітки, подивіться, які кольори я бачила у своєму сні. Що буває взимку білим? Сніг, звичайно, так. А блакитним або жовтим? Теж сніг, виявляється, може бути такого, такого кольору. А зеленим що ми бачимо взимку? Деякі дерева, так, ялини, сосни та кущі. А, наприклад, червоний чи оранжевий, що це може бути? Ягідки горобини та калини. А якого кольору найбільше взимку? Ну, звичайно, білого, так? А чи знаєте ви, звідки береться сніг? Послухайте віршик Ліни Костенко.
Сидить пряля та пряде. Сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустинку й укривало. Мало, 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 сніг іде, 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 а вона пряде, пряде. Хто ця пряля, дітки? Так, звичайно, це зима. А як же утворюється сніг? В хмарках збирається волога. Так само, як коли йде дощик, так, відбуваються ті ж самі процеси. Але на дворі холодно, і тому крапельки водички, які випадають з хмарки, падаючи на землю, замерзають і перетворюються на сніжинки, на такі кристалики. Так, якщо водичка замерзає, вона перетворюється на кристали. І ось ці кристали сніжинки падають уже на землю. То, а чому ж, дітки, я вам сказала, що сніг може бути і блакитного, і жовтого кольору? Як ви гадаєте? А це справді так, і зараз я вам це доведу. Пропоную вам відгадати загадку. Слухайте уважно. Він ще недавно голубів, застиг у сонній мрії. Ось небокрай почервонів, і він вже рожевіє. Сніг може бути рожевим. Зараз я вам це покажу. Подивіться уважно. Такий сніжок може бути рано вранці, коли сходить сонечко, або коли воно сідає. Коли сонечко над обрієм дуже червоне, воно е, кидає свій відблиск на білий сніг, і він нам здається ось такого рожевого кольору. Спочатку він міцний і білий. Та коли сонце припікає, він враз слабкішає, жовтіє, чорніє, тане і тікає. Ось таким жовтим може бути сніжок у відлигу, тобто коли він починає вже танути. Як тільки сутінь настає і ліхтарі мигають, він фіолетовим стає і таємничо сяє.
Чи здогадувалися ви, дітки, що сніг може бути фіолетовим? Так, коли ми можемо його таким побачити? Вночі або пізно ввечері, так? Коли вже сонечка зовсім нема, і тільки світло з фонарів, з ліхтарів підсвічує нам сніг, а тінь з дерев та кущів падає, і сніг нам здається ось таким фіолетовим. А вдень, коли сонечко високо в обрі, над обрієм, сніг може бути ось таким красивим, ніжним, блакитного кольору. Тож подивіться, дітки, насправді, скільки кольорів може мати сніг. А ще у своєму сні я бачила дивовижні крижані прикраси. Що це? Під нашим дахом морквинка росте. Сонце пригріє, вона відпаде. Здогадалися, це бурулька, так. Крапелько, стигни, холонь і рости. За ніч будуй кришталеві мости. Крига, лід, так? Тобто, коли водичка починає застигати взимку, замерзати, вона перетворюється на кригу, на лід. І ми потім можемо кататися там на ковзанах. Хочеш вір, а хочеш ні. Сад зацвів, як навесні, але квіточок нема, бо на дворі ще зима. Де ми можемо побачити взимку такий сад? На вікнах, так. На вікнах мороз малює нам малюнки, це іній, а також на деревах. Коли взимку дуже на вулиці волого і на деревах крапельки води замерзають, і дерева стають білими-білими. Це іній. А ще у своєму сні я побачила ось такий невимовно красивий будинок. Як ви гадаєте, чий це будинок, хто в ньому живе? Це будинок самої матінки зими. А живуть в ньому три її сина, три місяці – грудень, січень та лютий. Зараз я вам пропоную з ними познайомитися ближче.
Зимові місяці – грудень, січень, лютий. Грудень – перший місяць зими і останній місяць року. А назва його визначається характером грудня. Із настанням морозів розбита осіння дорога перетворюється в саме груддя. Тому й кажуть: грудень на возі витрясе не лише сіно, а й душу. Груднева дорога не для возу, а для полоза, тобто для саней. Мав цей місяць у народі і інші імена – Стужайло, Вітрозим, Зимник, Трусин. Закінчується грудень і приходить січень. Він січе зиму на дві половинки. Може, саме і тому він дістав свою назву. А можливо й тому, що дуже січе снігом і морозом. А ще, мабуть, тому, що добрі господарі саме у січні заготовляли, сікли дерево на будівництво хат. Така деревина суха, довговічна і добре тримає тепло. Його ще називають сніжень, сніговик, льодовик, щипун, тріскун. Лютий походить від слів злий, жорстокий. Хоча це останній місяць матінки зими, дмуть сильні вітри, налітають віхоли, частішають хуртовини, дошкуляє мороз. Але сонце вже повертається на бік весни. В народі цей місяць називають межень, крутень, лютень.
Дітки, то яка пора року мені наснилася? Зима. Так. А якого кольору буває взимку сніг? Пригадайте? Ну, майже якого завгодно, так? І жовтого, і фіолетового, і червоного, чи рожевого, і синього, чи блакитного, ну і, звичайно, білого. Я дякую вам за увагу. Мені було дуже приємно вам сьогодні розповісти про свій чарівний сон. Бажаю, щоб вам також снилися такі дивовижні сни. До зустрічі!